Доброго раночку, підписники й гості каналу. Це той двір, де співає соловейко. Дуже красиво співає, він мені просто допомагає знімати ролики. Це троянда англічанка Крістофер Марлоу. Ось така вона. Ось недавно розпустилась і ось уже неділю назад він, цей, ця квітка розпущена. Це ось недавно. Ось такі вони. Рожево, оранжеві. Вон під. Це вони такі. Квіти Крістофер Марлоу. Кущик з плетистих. Я його тут посадила, ну він так, такий невеличкий, ну трошки плететься, то він дуже зв'язаний. Хорошо попідв'язуваний. Ну, і цвіте дуже-дуже рясно. Він не замерзав взиму, він цвіте дуже рясно і прекрасно. Послухаємо ще трошки соловейка. Вранці вийшла, дуже вранці. Це такий Крістофер Марлоу. Одна з перших зацвітає в саду Остенка. І бутончики такі, ну, довго-довго держить квітку. Безпроблемна троянда. Ну, тільки отож опять эти нападать починають. Тля. Знову прийдеться бризкати. От. І всі там вже є на багаті тих кущах, я бачу тлю.
Одна з привілегій мого саду – це казино. Розпуск майже всього. І теж цвіте вона довженько. Ну, вже скільки вона цвіте. Ще квітки я не зривала з неї. Навіть дощ, як лив той, то вони вон ще стоять ось такі з тичинками. Вони, а ті, що не виглядають, то недавно розпустилися. Дуже вона така яскрава, яскраве п'ятно робить у мене в дворі, під хатою, під домом. І далі ось цвіте красуня. Низ цвіте тільки, низ. І вічі грьози. Ось такі вони. Мрії дівочі. Дивіться, а он ще скільки угорі бутонів ще не зацвітали зовсім. І в допомогу нам соловейко витьохкує свою пісню солов'їну. Яка то Україна без солов'я? Троянда велика, на п'яти метрах загоризонталена. Хто недавно, може, підписався чи просто завітав на мій канал, то всім доброго ранку підписникам і гостям каналу. Це така троянда ще, ще росте в моєму саду вже тридцять років. Не в саду, а ось під, під домом. Так ми як посадили її тоді з чоловіком, і так вона. Там ще клематис за нею ріс, ми його викопали. Ну, то, що пересадив, що закинув, <laughs> називається. Що викинув, то все рівно. Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, хоча тут не темно і не гай у нас, ну, все рівно там садок великий, і він там у садку живе. Уже скільки років він живе там.
Може, не один, може, там уже потомство його живе, ну вони тут живуть. І ось яке поєднання її он, з цією казану. Троянда робуста – це гордість мого саду, це велич, це краса. Дуже-дуже красиво вона цвіте, багряно і дуже-дуже рясно. І довго, і довго держить, от квіти вона довженько. Вже скільки, от я ж давно її знімаю вже. І вона держить, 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 вже ті риси відцвіли, а вона держить свої квіточки. А ви ставте лайк, коментуйте. Ось сокарки тут цвітуть, пані Валюші, із побачення з квітами. Це вона мені присилала різні насіння і це от посіяла. І воно кое-де і посходило. Може, де порубала ж раніше. Ось кущик який цей акуратний, такий гарненький. А тут другі вон птички співають, вороб'ї чи горобці. Звідти пішли ми, а тут вон горобці витягують, <laughs> виспівують. Ось, ось теж іще остинка мого саду, молінью. Молінекс ще називають, молінью. Ну, так, теж така зачаровуюча квітка. Жовта, рожевого такого кольору вона. Це вже така, ну, взросла квітка, доросла. Їй вже днів п'ять, мабуть, ці квітки. Ну, держить ще. Ось бутони такі зразу на ній. Жоржинка. І він буде ще зацвітати.
Ага, ось, ось зацвітає, ось буде Блек Бакара. Вон. Темна, темна, темна така, як ніч прямо. А потім розпускається, робиться такого бархатного червоного кольору, красивого. І стоїть. Ну, вони слабенькі. У мене одна вон зовсім тільки з зими вилізла. Ну, а цей кущик нічого, ну, слабі це з того розплідника, якого я все повикидала. Ну, це вони ще, ще держаться. Так. Ось прийшли до цього куща, який називається The Prince. Тут є квітка, яка вже дуже стара. Ось вона, ну, вона ще держиться, тримається, тримається ще, ще тримається. Є вон які. Ось вона зв'язана. Дуже-дуже, дуже вона ароматна. Це, це дуже, це не сказати нічого. І на ній от декілька кольорів. От, ну, зазвичай вона зразу розпускається, робиться така темна, дуже темна, такого темного буряка колір. А потім, як пурпурова вон робиться, вже старіша ця квітка, вона як пурпурова робиться. Там теж вон старіша. Ну, така дуже, дуже незвична. Це остинка теж. Остинка. І дуже така вона на передній план гарна. От кому, кому потрібно посадити на передній план, оце вона. До метру росту, може метр так зросту. І дуже-дуже вона рясна. По рясності, да. Їй прямо рівних немає. Ну, остинки взагалі рясні ж вони. Ну, і ця дуже-дуже рясна. Троянді, ну, їй, наверное, п'ять чи чотири роки. чотири роки оце їй. Да. Елегантна, як цариця така. Набита така, туго набита. Ну, гарна. Вже як вже довше вона стоїть, тоді вона вже трошки розширюється, більша стає. Так, квіточки десь вісім сантиметрів, а як уже старіша, вона десь десять сантиметрів має квіти. Ну, дуже, дуже вони привабливі. Квітів багато, цвіте вона неодноразово, раза три.
Квіти дивляться всі догори, не звисають, хоча вони теж такі тугенькі і теж вони важкенькі квіти, але вони дивляться всі догори. Оце я це люблю. Ну, ті, що звисають донизу, це теж своє, ну, свою властивість мають, вони теж дуже красиві. Ну, а ця дивиться прямо вгору. Я думаю, одна з кращих хостинок теж вона. Аромат по аромату це просто головокружительно називається якось. Прямо паморочиться ж у голові, як будеш його нюхати, отак дуже. Ось стоїш над ним, над кущем, і аромат такий чутно. Ну тут іще одна троянда ж є, ось вона. Ось вона розцвіла. Ось Double Delight. Це теж одна із кращих троянд, які мають аромат. Американська селекція. Ось така вона. В цьому році вона ще на перше цвітіння вона не така дуже рясна, на друге може бути дуже-дуже рясною вона. Теж квіти дивляться догори, не поникають, стебла тугі такі, гарні і дуже-дуже ароматні. Ось іще поряд ще троянда. Амур де Мален. Ось уже розпуск її тут. Ось вона. Вона, вона так не скоро розпускається, довго вона розпускається, але вона вже розпустилася. Вон вона. Така ще, ну, ось такого кольору вона привабливого, ніжно-ніжно-рожевого, персикового такого. Вон бутони такі, вон, такі. І сама вона квітка дуже-дуже красива. Висота вже десь метр двадцять її, це трьохрічка.
Ось така розпускається троянда. Не знаю, що це ще за троянда, я не дивилася. Часу не було дивитися. Ну ось вона розпускається така. Такого ніжно-лососєвого кольору. За троянду ще нічого не можу сказати, бо це вона другий рік їй. Так що я не можу сказати, що вона з себе представляє ще. Ну, бутони бачу, вон є. Кущик сантиметрів сімдесят-вісімдесят висоти. Ширину ще вона не показала собі. Ну, а так ось вона така. Мішель Дрюкер. Тільки розпускається он. Рожевий, помаранчевий там он колір, лососовий такий, ну, різнокольоровий. Теж ще нічого не можу сказати, бо вона третій рік їй, звісно, цій троянді, ну, вона це тільки перший рік, як я побачила її цвітіння. Ось розпускається акіта. Вон, дивіться, яка вона. Ось їдять її не побачимо. Бронзовки її дуже люблять і дуже їдять. Вон. Вон такі, як свічечки вона вон. Завжди вгору дивиться і видає собі, як свічечки, квіточки в неї. А ось люпин, якого кольору цвіте. Дивіться, красиво якого. Дуже красиво. А ось вона почала вже розпускатися ж теж. Ось Golden Celebration. Там воно не цвітуть. Десь от, бачу, аж усередині такий йде, ну, якщо я. О, бачите, яка квіточка прекрасна. Бутони в неї он такого кольору, а сама вона такого оранжевого. Ця квітка склоняє голову. Не так, як їй вже, це вже шість років, то може вона і держати прямо буде, я не знаю. Бутончики дивляться то поверху всі, а як вона сама вже, вона ж тяжола і може поникати потім. Теж аромат дуже, це остинка, аромат дуже си-, ем, п'янящий.
І дуже-дуже красива. Велика квітка, це тільки, це, це тільки полурозпуски, а так квітка дуже-дуже велика. Ось так. Ось так. Розпускає Сімпаті свої квіти. Вона теж дуже постраждала від зими. Теж багато я вирізала її, дуже багато. Ну, трошки залишила. Можна було все тут вирізати, але я залишила. А ці, що ось нові пішли, вже відросли, он які, яке цвітіння на них буде шальне. Квітка пахне фіалкою простою. Ну, дуже красива. І довго держиться. І ось теж одна з красивіших квіток в моєму саду Женев'єв Орсі. В цьому році вона показала своє цвітіння. Їй теж вже три роки, але вона дуже сиділа. Це флорибунда дві тисячі восьмого року Тантау. Вона довго-довго розпускається, ось така. Дуже красива. Дуже персикова, помаранчева, абрикосова, такий колір, медовий. Це такий тут кольори. Білий ведмідь розпускає он свою квітку ще одну. Буде його дуже багато, але тут вона тільки одна от зараз. Ось такого він білого кольору, і всередині буде підсвіточка така, ніби він світящийся, світиться. А ось ось скільки буде тут ось. Це все бутони його. Ось. А сам ось такий красивий, він великий, квітка в нього буде. Розкривається Cool Water, квітка холодної води називається в перекладі вона. О, такого кві-, цвіту, ну, як холодна вода, от така вона. Ну, от чого вона, не знаю. Вона бускового кольору. Такого темно навіть бускового, гарного такого.
Остинка Боскобел. Теж приваблива квітка. Хоча й пересаджена вона в мене. Я раза два пересаджувала, ну, вже вона кущик собі видала. Ось така, ось такі квіточки, буде їх тут багато. Ну, вони та відцвіла ж, та зацвіла, це ж остинки. Ось розпускається вже. А, ну, ось він. Big Purple. Така квіточка буде тут. Ті ще не розпускаються. І ось іще одну покажу. І все. І ялинку. Ось ялинку зараз покажу вам. Красуню цю. Красунечку. Вранішню. Вон фрагонар вже теж розпускається. Троянда. Клематис щось кудись зря у мене він. Щось його тоді приморозило, він. Ось це ялинка ось яка. За десять гривень куплена. Дивіться, яка красуня прямо. З усіх боків од- однакова. Прирости, які дала вона. Ось фрагонар. Ось починає вже розпуск. Ну, так нічого не цвіте, от тільки Midnight Blue. Оце цвіте вона. Ось такого кольору, дуже-дуже чорнильного. Ось така вона. Це вона цвіте вперше. В тому році вона видала там дві малесеньких квіточки незрозумілих, а в цьому році вона ось видасть нам дуже гарне таке цвітіння. Притому вона зразу згоріла, а в цьому році вона цвіте. Ну, там обіцяють спеку на декілька днів, ну вони ще в мене не розпустяться, то мені спека не грозить, а побризгати треба буде від тлі і від цього ще, ще раз пробризгати від тріпса, бо вони ж зацвітуть уже всі. Це так, одиночні ще цвітуть, а вони ж усі зацвітуть. За цю квітку я нічого не можу сказати, просто я іще її не вивчила. Оце я показую, яка вона є. Ось вона. Ось така вона. Така вона полумахровенька. І кущик вона собі наростила непоганий десь, ну, до, до метра, да, єсть.
Ну, я за неї, я ж говорю, я ще не можу сказати. В тому году кущик був зовсім-зовсім манюсінький, я <laughs> думала, він пропаде зовсім, але він таки ожив і пішов у ріст. З моєю, звісно, допомогою. Я їм багато під, під, підма-, підмагала, багато травами їх підливала, настойками, брагами, всім. Ще настойка там стоїть, ще в мене є, надо буде підливати. А, ще ж ті. Тут цвіте Golden Showers. Теж жовта квітка непогана. Із жовтих квіток ось вона така крупна квітка, сантиметрів десять, більше. Це теж з плетистих вона. Я її посадила тут під тим, щоб вона мені заплітала тут. Ну, в цьому році багато вирізала, то вона і так залишилася. Як розпускається, ось полурозпуск. Її дуже красивий. Оранжевий і білі края вон такі. А потім вона вже вибілюється, висвітлюється. І ось дві красиві, чи то, ну да, ну їх тут дві ще, дві ще красиві квітки. Ось вони. Ось. Це П'єр де Ронсар. Теж обрізаний повністю майже. Це залишено дві гілки всього. І все. Які трошки, воно ще там видно. А те, те все вирізане. Тут стільки б було б їх квітів, якби воно не вирізане було, ну якби ж воно не замерзло, то, звісно, були б вони. А так, низ вони будуть молодіж цвісти, та що в цьому році вже пішла. А це все ось буде, ну, будуть цвісти, ну слабенько тут цвісти. А тут будуть вон китицями такими цвісти він. Ну що ж, дівчатка, провела вас в країну квітів, по країні троян, по, в трояндову країну вже. Не тільки квітову, а в трояндову. Ось Олександра Кент починає розпускатися.
Спасибі вам всім, хто ставить лайки, хто коментує, хто дивиться мій канал, полюбляє. Слава нашим воїнам, які нас захищають, охороняють, обороняють. Низько кланяємося їхнім матерім, матерям, уклін їм за те, що мають таких дітей. У нас у, у сусідки донька воює. Так що на цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.